Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про бройлера, про індика, породних, несучих, сад, город, техніку. Кому цікаво, залишайтесь з нами. І сьогодні в нас зважування бройлера РОСС708 з угорського яйця станом на 42 доби. Тобто їм сьогодні 6 тижнів. Утримуються вони на сітці поки що, далі буде видно. Харчуються з 17-го дня зерносумішю, котру ми виготовляємо самостійно. Всі рецепти всі відео по зважуванню бройлера і рецептура, і по бройлеру, по курям, і по бройлерним індикам Біг6, які ми вирощували. Я все залишу в описі до цього відео. Так от, харчуються зерносумішю, яку я виготовляю. Вже роки користуюся для виготовлення корма живиною для птиці. Не рекламую, просто зручно, класно, гарні результати. Так от, на сьогоднішній день ці чудові пташки повинні важити згідно чарівної таблиці, що у мене висить, значить, от на 42-й день повинні важити 2,522. Будемо важити. Візьму 5 штук, побачимо, як набирають вагу. Попереднє зважування в 35 діб показало гарний результат. Будемо сподіватися, що так гарно будемо ми і далі йти. Тут у нас є два курчатка, котрі, ну, теж такі білі, але такі сіруваті, вони не бройлери, ну, вже будуть з ними доростати. А решта, то так розумію, що бройлери. Візьму 5 штучок і побачимо. Так, тіпа, тіша. Тара по нулям, ціпка в руках і хвилюється. Сідай. Ти звізда Ютуба, сідай, сідай. Не нервуйся, ти звізда Ютуба. Коротше, 2500, 2600. 2290. Хто йде? Ну, це мале візьму. Це якесь мале. Подивимося на малого. Та не дуже мале. 2660.
2 360. 2 500, 2 550. Друзі, самі бачили. Звісно, що є більші, менші, є півники, курочки, є нагліші, а є делікатніші. Ну, в принципі, фронт годування у них більш-менш забезпечений. Це тут їх зараз вже, вчора одного ми зарізали, бо дуже хотіли скоптити. Тут їх один був, один оце водянка загинув, один був синдром раптової смерті. Коротше, 32 штуки, скоріше за все, їх. У них дві метрові годівниці, ось такі жестяні, і там ще саморобна годівниця десь, ну, більше метра, картонна труба і ось така ще годівниця. Тобто фронт годування в них достатній, дві поїлки, отакі бункерні, чи як їх називати. Це, звісно, незручно, але ніпіль ми не поставили цей раз. Ну, менше з тим. Поки що результатом задоволена. На все добре. Дякую за увагу. Миру нам всім, здоров'я, щастя і здорової всім продуктивної птиці.